Готуємо шакшуку. Для цього нам знадобиться курячі яйця, червона цибуля, томати, томати чері, 3 види перцю, чилі перець, суха кінза, хмелі сунелі, зіра та суміш перців. Спочатку підготовлюємо помідори до бланшування, робимо надрізи. Бланшуємо томати у киплячій воді 30 секунд. Дістаємо томати та кладемо у холодну воду. Залишаємо томати у холодній воді на 1 хвилину. Далі нарізаємо всі овочі. Чистимо бланшировані помідори від шкірки та нарізаємо. Далі змішуємо всі спеції. Готуємо соус до грінок. Змішуємо часник, петрушку та оливкову олію і взбиваємо в блендері до однорідної маси. Переходимо до приготування, розігріваємо сковорідку. Додаємо вершкове масло. Обсмажуємо червону цибулю 2 хвилини. Додаємо та обсмажуємо чесник 30 секунд. Додаємо солодкий перець. Обсмажуємо 1 хвилину. Додаємо бланшировані томати. Обсмажуємо 2 хвилини. Додаємо чері. Обсмажуємо 30 секунд. Хто любить гостре, додаємо чилі перець, солимо. Додаємо половину спецій. Смажимо ще хвилинку, обов'язково помішуючи. Якщо любите помірно гострий, чилі перець можна дістати. Вбиваємо курячі яйця. Додаємо другу половину спецій, а також солимо. Якщо ви хочете, щоб жовток залишався рідким, треба поправити білок, так як на відео. Залишаємо смажитись на 3-4 хвилини. Тим часом робимо грінки. Як підсмажаться грінки, поливаємо соусом. Додаємо свіжу зелень, котру ви полюбляєте. Та смажимо 30 секунд. Смачного!